Вітаю, дорогі підписники! Перш за все, я хочу почати з того, що в нашому телеграм-каналі відбувається щодня розіграш декілька доларів для самих активних підписників. Все, що вам треба зробити, це щодня відповідати на прості запитання, відповідь на які ви можете отримати, переглядаючи мої нові відео на YouTube. Ссылку на мій телеграм-канал ви можете знайти під цим відео. А тепер давайте поговоримо з вами про Telegram Stars. Telegram Stars – це внутрішня валюта Telegram, яка використовується для підтримки контенту, оплати підписок, взаємодії з каналами і ботами, а також для отримання бонусів та винагород у додатках на платформі Telegram. Зірки дозволяють користувачам взаємодіяти з творцями контенту більш інтерактивно, а також надавати фінансову підтримку улюбленим каналам і авторам. Як купити Telegram Stars? Перший спосіб. Переходимо на налаштування Telegram, відкриваємо свій профіль у Telegram і нажимаємо на налаштування. Вибираємо криптовалют, потім вибираємо купити Telegram Stars. Купити ми їх можемо як за криптовалюту, так і за фіатні гроші. Другий спосіб: оновлюємо наш Telegram до самої останньої версії, переходимо в Telegram Premium Bot і купуємо Stars звідти. Третій спосіб є найлегший – це купівля через сам додаток або гру, в якій ви хочете купити. Там взагалі немає нічого складного. А тепер давайте вам покажу, скільки коштують ці зірки. 100 зірок коштує 2 долари, 1000 зірок коштує 20 доларів. Максимально можна купити 2500 зірок за один раз. І так, що ви скажете на те, якщо я вам скажу, що є ще четвертий легальний спосіб з можливістю купити ці всі зірки на 30% дешевше? Я його перевірив буквально на днях, і зараз я вам в деталях все покроково покажу. Переходимо на вебсайт fragment.com, ссылку на нього я залишу під цим відео. Тут ви бачите, що ви можете купувати юзернейми, можете купувати номера мобільних телефонів, а також ви можете купувати зірочки без обмежень. І тут вже ціна коштує за 2500 зірочок, ціна буде коштувати 37,5 доларів. Перед тим у нас ціна була 50 доларів. Як це зробити? Тут ви можете купувати тільки за валюту тон. Тому підключаємо ваш сюди гаманець Tonkeeper. От в мене вже він підключений є. Купуємо тон на якійсь біржі, переводимо ваш тон на цей Tonkeeper. І зараз я вам покажу на прикладі, як купувати. Тобто ж в мене є тон на гаманці, я вибираю 2500 зірочок, хочу купити. Тут показує, потрібно вставити ваш нікнейм в Телеграма. От, мій нікнейм Телеграма я вставляю, Lucky Trader, все, є. Нажимаю купити. Піу. Все, куплено, очікуємо. Після цього вас попросить підтвердити вашу транзакцію в вашому гаманці Tonkeeper. Ви підтверджуєте. Все, бачите, в мене все куплено. Переходжу в Telegram, все, мені прийшло 2500 зірочок. Зверніть ще раз увагу на ціни. Зліва в нас ціни йдуть на фрагменті, справа в нас ціни йдуть в додатку Telegram. Як ви бачите, ціни на 25-30% в фрагменті дешевше. Тобто, чим більше ви купуєте, тим дешевша ціна. Якщо в Телеграмі в додатку 2500 зірок коштує 50 доларів, то в фрагменті вони коштують 37 доларів.
Що стосується 100 зірок, 100 зірок в фрагменті коштує 1,5 долара, в Telegram-додатку коштує 2 долара. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео, тому ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, обов'язково ставте дзвіночок і до нових зустрічей! Адже далі буде тільки цікавіше.